Добрий ранок, друзі! Діти, а ви чуєте цей звук? Що це за звук? Так, це курличуть журавлі, які відлітають в теплі краї. Восени журавлі великими родинами покидають свої домівки і журяться, тому їх і називають журавликами. Подивіться, діти, яких журавликів я вам намалювала. Сьогодні ми теж намалюємо, як в небі відлітають птахи, як вони співають свою прощальну пісню. Журавлику мій сірий, ти вже летиш у вирій, курли, курли, курли. Побачимось коли. Тоді услід кричу, от-от і сам злечу, та голос долина. Жди, як прийде весна. Давайте розглянемо птахів, яких я вам намалювала, журавлів, які летять в теплі краї. Давайте їх розглянемо уважно. Ми з вами вже ліпили птахів і розглядали їх. Значить, у журавлика є тулуб, довга шия, голова, крила, дзьоб та лапки. Довгі такі. Що нам необхідно сьогодні, щоб намалювати журавлів в небі? Нам необхідна біла гуаш, чорна гуаш, червона гуаш, серветка, пензлі, вода та можна взяти ще ватний диск. Для чого він потрібен, я вам розповім зараз. Починаємо малювати. Нам необхідно набрати білої гуаші.
Нарой фильм летающий на реке.
І починаємо малювати. Починаємо з голови, маленька голова, довга шия та овальний тулуб, крила, Ось такі і маленький хвостик. Так, ось такий птах у нас виходить. Ще одного показую. Дивіться уважно. Маленька кругла голова, шия, овальний тулуб, хвостик маленький та крила, якими змахують журавлі. Ось. На нашому синьому небі летять журавлі. Голова, довга шия, овальний тулуб, хвіст маленький, крила. А ви знаєте, якщо журавлі неспішно збираються відлітати, то осінь буде теплою. Але якщо журавлі швидко почнуть збиратися в теплі краї, то осінь буде холодною і зима вже швидко настане. Високо-високо в небі летять наші журавлі. Хвостик маленький, крильце, змах крилами. Ну і ще одного журавлика намалюємо. Голова, шия, овальний тулуб, хвостик маленький, крила. Ось такі. Так, далі що нам потрібно намалювати нашим птахам? Нам потрібно намалювати їм дзьоб довгий та лапки довгі. Ось такий дзьоб червоним кольором, тоненькою, тоненьким пензликом. Та ось такі довгі лапки кінчиком пензлика.
Ось такі лапки у них. Усе. Далі нам потрібно намалювати очі та підкреслимо, домалюємо пір'ячко. Підкреслимо кольором пір'ячка на крилах та хвостику. Ось так кінцем пензлика ми підкреслимо пір'ячка у наших журавлей. Та трішечки можна на хвостик. Так, далі високо в небі летять наші журавлі серед хмаринок. І намалюємо ще пухнастих хмаринок. Можна додати білої фарби на ватний диск і ось такими рухами можемо намалювати білі хмаринки. Ось так. Подивіться, яких птахів намалювала я. Спробуйте і ви намалювати теж таких птахів. Ой, пока-пока!